Так, Тетяно, обов'язково будемо все переглядати, переглянемо, яким буде грудень, які будуть загрози грудня, які будуть виклики грудня. Також передивимося, як завершиться дві тисячі двадцять п'ятий рік для України, і також подивимося зустріч у Швейцарії, яка відбулася цими днями, що вона несе для України та які плани миру готують для нас у світі і що буде надалі взагалі в Україні.
Угу.
Дуже великий анонс, тож давайте розпочинати. Сьогодні вночі дійсно був страшний обстріл, у Києві було дуже гучно, також обстрілювали Одесу та інші міста України. І давайте спочатку загалом подивимося, яким буде завершення листопада та грудень для України.
А, Оленочко, дуже важко дивитися. Е, Треба дивитися окремо ці питання.
Так.
Давайте подивимося завершення листопада.
Угу.
Дійсно, передбачала я у прогнозах, що будуть моменти такого затища в листопаді. І дійсно, ми майже ну, три тижні якби чекали тих масованих обстрілів.
Угу.
Да? Два тижні було спокою. Ворог не робив масованих ударів, вони були одиничні дійсно в листопаді. І багато його планів не реалізувалося, але зараз я теж відчуваю, що хід подій знову змінюється, і ворог, як ми бачимо, лютує. Давайте глянемо, яким же ж буде кінець листопада для України. У нас лишився фактично тиждень. Хм. Ну що ж, про спокій, який планувався, можна забути до кінця цього тижня. По королеві мечів це я бачу. А, ворога має задум, і він його реалізує.
Угу.
Дивіться, тут а, мені не подобається карта короля Пентаклів і карта а, імператриці, що каже нам про те, що ворог накопичив ресурс. Достатньо і таки хорошого ресурсу за цей час, поки щось вичікував. І знову не варто надіятися на мирний план. Це все вода. Це все вода. Скільки можна надіятися на ці мирні домовленості? Я не бачу. Обнулення все як спочатку. Знову нам будуть тут намагатися просунути свої умови, свої вимоги. Важкий буде тиждень.
Угу.
Скажу чесно, пані Оленочко, тиждень буде важкий.
Так, на жаль, тож, будь ласка, дослухайтеся та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги у найближчі дні. Вчора також у вечірньому зверненні пан Зеленський сказав, щоб українці не ігнорували тривогу найближчими днями, і дійсно у цю ж ніч почалися обстріли, і такі достатньо сильні. Тож давайте передивимося далі, яким буде грудень для України.
Ви знаєте, ще також сьогодні жахлива ніч була, справді, але Що мене, які мене всю ніч тішили повідомлення від людей, які от знаходяться, слухають мене, довіряють мені і е, зараз убезпечують своє життя, убезпечили амулетами від стихійної смерті. Є він в мене в телеграм-каналі, але не такий потужний, як я, як в мене є, були в вигляді амулетів. Не можу зараз показати, хто отримав, той знає, тому що я, знаєте, перестала їх, не могла їх там велику кількість робити, тому що їх потрібно заряджати. Але люди пишуть, просто масово пишуть, адже коли бачать, так, що влітає, там, наприклад, якесь сусіднє вікно, так, чи сусідній під'їзд, а в тебе все вдома, ти і твої рідні лишаються близькі, і ти і твої близькі лишаються цілими і неушкодженими, звичайно, до них є питання, люди дізнаються про це, дізнаються про цей амулет і також хочуть убезпечити свої життя і свої оселі. Тож я все ж таки, так як люди просять, зараз заряджу ще от такі символи.
Угу.
Не буду приймати вже замовлення особисто, через, будемо через лендінг, тому що дуже важко прийняти велику кількість замовлення вручну.
Угу.
Тому, хто ще хоче, з часом слідкуйте за телеграм-каналом, слідкуйте за ефірами і а, убезпечуйте себе і своє життя. А ми дивимося грудень місяць, яким він буде для України. Покажіть карти Таро. <clears throat> По грудню місяцю, що я бачу? Мені дуже подобається тут карта Сонця і карта Паж Пентаклів. Це говорить нам про отримання такої довгожданої допомоги, підтримки. А, Боже, трагедія, трагедія бачу, яка принесе багато смертей, відбудеться також до Нового року. Швидше всього, це буде до десятого грудня. От мені показує воно як до десятого грудня.
Угу.
От, ви знаєте, зараз дійсно такий період, і так він нелегкий, тому що зараз е, час темних сил, коли довгі ночі, коли багато темних потойбічних сил ходять по землі і їм легко якби вийти з нами на контакт. Знаємо, скільки в нас є і там неупокоєних зараз, які теж шукають вихід, щоб їхні душі перейшли. І тому от здійснювати трагедію, здійснювати удари, от саме в такий темний період, ви знаєте, є значно простіше, і ворог це видно, так як теж цікавиться окультними науками, дуже багато, як навіть ми бачимо, обстрілів співпадає із різними містичними датами, тож буде використано із сьомого по дев'яте.
Угу. Так, так.
Хочу сказати, грудня я бачу дуже небезпечні дати для України по якійсь трагедії, яку ворог планував. Він не планував, він планував удар. Пам'ятаєте, і я не раз казала, і інші майстри казали, що бачать трагедію, дуже велику трагедію. А мене запитують, невже руйнування будинку, невже та така е, трагедія, яка сталася в Тернополі, це не трагедія порівняно з тим, що відбудеться.
Мгм.
І воно відтягнулося просто в часі. З подачі ворога, повірте мені. Це, ну, це страшно говорити, але це я бачу по картах.
Мгм.
То ще раз кажу, сьоме-дев'яте грудня, дуже небезпечні дати для України. <clears throat> А, дивіться, що цікаво, після десятого грудня мені нічого не показує. Скажу чого. Це не кінець світу, <laughs> не переживайте. Просто багато в тому от є певні події, які трапляються, так? Є певні події, і як далі буде розвиватися, е, от як далі буде, е, будуть розвиватися події, залежить все-таки від людей, від певних прийнятих рішень, як е, відношення до ситуації, як поступають в тій чи іншій ситуації, так і в глобальних процесах, от як ось є у війні.
Мгм. Мгм.
Тому от зараз сьоме-дев'яте буде та трагедія, і дивіться, від мирних договорів все, ем, все залежало, зараз теж поговоримо про це. І от зараз мені кажуть, сьоме-дев'яте, трагедія, небезпечні дні.
Мгм.
І там якось події будуть уже закручуватися в залежності від того, як будуть поступати люди по відношенню до цієї трагедії.
Мгм. Ох, на жаль, не хочеться, щоб в Україні у нас були бодай якісь трагедії, великі чи маленькі, але якщо це вже прописано, я так розумію, що це вже станеться неминуче.
Угу. Це так, можна якось трошечки зменшити цей удар, ти, ну, але він вже має відбутися, тому що вже ці дати закарбовані, їх вже можна считати в інформаційному просторі.
Мгм. Ох, на жаль, тож, будь ласка, любі українці, дослухайтеся до тривог, не ігноруйте та е, забезпечуйте, убезпечуйте своє життя та життя своїх близьких. Тетяна, скажіть, а під час цієї трагедії можна переглянути, чи буде це під час повітряної тривоги, чи встигнуть українці сховатися? Чи це взагалі буде не пов'язано з тривогою?
А тут, ви знаєте, якось з тривогою це буде пов'язано, тому що тут є двійка мечів, але тут це може бути пов'язано з використанням якоїсь нової надшвидкої зброї потужної, і що дійсно люди можуть не встигнути сховатися, і це ще може бути денний час.
Мгм. Мгм.
Я попереджала, що ворог зараз розпочне тактику, коли починатиме вночі, продовжуватиме вдень.
Мгм.
Як ми побачили це сьогодні? Почав вночі, о сьомій ранку він продовжив.
Мгм.
На жаль, цю тактику він буде використовувати. Тож тут треба цього дуже боятися і остерігатися. Якщо ви знаєте, що ви вдома, чи ви на роботі, чи ви в офісі, завжди дізнайтеся, де є укриття, або хоча б чуєте дві стіни. Пам'ятаємо, ви знаєте, що зараз теж така є проблема. От одне діло – це укриття, інше діло, коли люди не мають поруч укриттів, спускаються в підвали.
Мгм.
І я, на жаль, знаю дуже багато випадків, про які, яких не розголошують, коли люди ховаються в підвалах. І от ті люди, які просто стали дві стіни, вони вижили. А ті, що пішли в підвал, не плутати з укриттям. На жаль, ні, їх не змогли врятувати. Тож треба бути дуже обережними і уважними. Підвал – це не є укриття. Все ж таки шукати укриття поруч.
Так, дійсно, має бути два виходи та інші правила, які нам наголошують ще з початку війни, що важливо для того, щоб з укриття можна було вийти у разі близького попадання.
Угу. Саме так.
Е, Так, е, давайте продовжувати. Я зрозуміла щодо цієї трагедії, тож, будь ласка, ще раз наголошую, щоб дослухалися до тривог саме сьоме та дев'яте грудня, з сьомого по дев'яте.
Саме так.
Е, Також хотіла запитати, як завершиться рік в Україні для української влади, адже дуже великий тиск зараз чинять на президента та інших.
Дійсно, тиск є по семірці мечів, тут іде якісь ультиматуми стосовно м- того, що заберуть ресурс, позбавлять ресурсу.
Мгм. Мгм.
Але дивіться, якщо взяти до Нового року, от по тузу чаш я зміну влади не бачу.
Мгм.
Наші люди, люди свідомі, наші люди прекрасно розуміють, що е, зараз чинити внутрішні заколоти під час того, коли е, ворог цього і домагається, сенсу немає. Тому, дивіться, по карті закоханих, по карті туз чаш я не бачу зміни влади до Нового року, я бачу, що привітання з Новим роком та новорічними святами, вірніше, з Різдвом та новорічними святами все ж таки буде за цієї влади, що є зараз.
Мгм. Мгм.
Дуже багато говорили про те, що <clears throat> втратить своє місце Єрмак, як ми бачимо, цього не трапилось, теж, як я й передбачала, не наразі зараз, не на часі, коли ворог от б'ється в передсмертній агонії, а в нього вже передсмертна агонія.
Мгм.
Не на часі.
Мгм. Так, дійсно, дякую, Тетяна, за цю відповідь. Також перейдемо до зустрічі, яка була у Швейцарії. Ми всі знаємо, що перемовини були дуже напруженими.
Угу.
Умєров зламав ручку, це вже всі бачили у телеграм-каналах. Е, Також, да, щось, щось було схоже трошечки.
Він пішов по слідах Януковича, так?
Чекаємо йолку.
Угу.
Е, Так.
<laughs> І вінка на голові бажано.
<laughs> Це дуже смішно. Хто пам'ятає ці смішні відео з Януковичем, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Так, а тепер перейдемо до серйозних тем. Були перемовини, обговорювали цей план Трампа і кажуть, що вже досягли більш реалістичних якихось домовленостей, що вимоги України також враховані, що наші інтереси також будуть враховані у цій угоді. Але давайте розпочнемо з такого питання. Чи наблизила взагалі ця зустріч мир?
Ця зустріч ні, по вісьмірці мечів. Але взагалі наближення нашої перемоги, скажу російською мовою, неізбіжно. Тобто це по Ієрофанту вже є закладено в просторі саме по собі. І воно відбудеться так чи інакше.
Мгм.
По справедливості, по правосуддю. А ви знаєте, чесно кажучи, так, я теж дивилася ці пункти, що пропонували нам.
Мгм.
Вони справді не є поганими. Але дивіться, що я бачу. Тут іде зміна ситуації, дивіться, карта смерті і карта Верховної Жриці. Говорять нам, Оленочко, про те, що перемога без, невідворотна вже нашої України. Але зараз, дивіться, рашкою не буде прийнято ні один, ні другий варіант.
Мгм.
Ні американський, ні європейський. І рашисти нам показали це сьогодні вночі, закидуючи нас кінжалами, закидуючи нас ракетами, шахедами, що вони там ще кидали по центру столиці, взагалі по всій столиці. Багато чого не пишуть, повірте мені, в пабліках, щоб не хвилювати людей, вони і так уже, знаєте, на межі просто.
Мгм.
І е, з вікна прекрасно було видно, де летіло, де були прильоти. І повірте мені, це не лише Печерський район.
Так. Так, дійсно, сьогодні столиця дійсно страждала.
Не прийме, перепрошую, пані Олена, не прийме рашисти жодного, ніякого мирного плану, тому що їхня ціль – це війна, це постійні вбивства і руйнування для затвердження себе як якоби другої армії світу.
Не... Так, так. Мгм.
Не буде такого. І ще я скажу одну річ, це має зрозуміти нарешті, і я знаю, що це вже зрозуміли, і Європа, і Америка. І нарешті, ну, чому вони б'ють по нашим мирним, а ми лише по об'єктах? Чому ми не можемо вгатити і зруйнувати хоча б декілька їхніх будинків з їхніми отрод'ями? Немає там дітей. Вони кажуть, вам не шкода дітей, а там немає дітей, там вже зомбі, бо вони народжуються від зомбі. І вони народжуються з Д Н К вбивати нас.
Тому чому ми не можемо нарешті вгатити хоча б два-три будиночки, отаких двадцятип'ятиповерхових, в Москов-Сіті чи десь там біля центру прийняття рішень, і все вирішиться. І я вже бачила цей удар, і я бачу, там десь в Підмосков'я там долітають, десь в інші регіони долітають і роблять прекрасні діла, оці хороші дрони. Але врешті-решт, давайте вже не будемо гратися. І я впевнена, що все ж таки до Нового року ми ці феєрверки побачимо.
Так, добре, будемо очікувати та спостерігати. Я зрозуміла, що ви сказали щодо цих планів С Ш А та Європи, але давайте ще передивимося з такого плану, чи буде бодай якийсь із цих планів миру, так, так називаємих, чи буде вони покладені взагалі в основу того, що ми будемо підписувати після завершення війни?
Так, паж жезлів. Дивіться, я бачу, по-перше, це, от і я говорила про це, це основи от територіальні, от на даний момент, про те, що ми забираємо Запорізьку, ми забираємо Херсонську, на певний період може заморозитись Луганська, Донецька області, тобто територіальне.
Мгм. Мгм.
Потім не скорочення армії, тому що я бачу, що тут ресурс іде і по військовій, і по допомозі. Хочеш миру, готуйся до війни.
Мгм.
От ці такі дві базові основи я бачу. Чесно кажучи, ні в Євросоюзі, ні в НАТО Україну я не бачила і не бачу. Але от ці базові основи по армії, по численної, численності, кількості, по територіях, от я бачу, вони можуть бути покладені в основу.
Мгм. Дякую вам за цю відповідь. Це чудово, адже європейський план дійсно, ну, більш-менш відповідає інтересам України, хоча туди теж би мало внести деякі корективи, але ми розуміємо, що ідеально вже, на жаль, не буде. Також ролі Кремля зараз не дуже видно у цих всіх перемовинах. Перемовляються Рос... О, перемовляється С Ш А, перемовляється Європа, Україна бере участь. Кремль начебто спостерігає, дають якісь публічні заяви, але по факту, ну, участі не приймають. Зараз у них теж не, не найкраща ситуація, у них є падіння доходів від енергоресурсів, їхня економіка також тріщить по швам. Ми все ж таки бачимо, що, певно, є такі результати від тих санкцій, які наклав Трамп, і, напевно, вони також від цього страждають і розуміють, що наслідки на довготривалу перспективу будуть більш складними, ніж є наразі.
Угу.
Тож як зараз Кремль ставиться до перспективи завершення війни? Чи готові вони з урахуванням своєї складної економічної ситуації зупинитися?
Дійсно, бачите, тут така цікава карта, королева Пентаклів, Верховна Жриця перекривляє, перекривається вісьміркою жезлів в цьому розкладі, що каже, що дійсно їх економіка просто руш, е, руйнується просто з катастрофічно шаленою швидкістю. Ну, для нас це прекрасно катастрофічно. А, так, але, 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 дуже швидко. Тут просто в них зміни, падіння ресурсу, немає ресурсу, швидко щось намагаються вирішити. Але все, зміни вже безповоротні. І що б не вливали вони нам чи світу в вуха, по страшному суду я бачу, що ці зміни принесуть дуже великий урон для цієї країни. Але трійка мечів, шестірка мечів. Ще раз кажу, вони будуть сидіти без доріг, вони будуть сидіти на бояришнику, вони заберуть в останньої бабці пенсію, але воювати вони продовжать.
Росія також зараз вже продає свої золоті запаси, також валютні запаси, у них вже ресурс добігає кінця, наскільки я розумію з тією інформацією, яку нам подають публічно.
Mm.
Також найбільші олігархи Росії вже теж починають страждати від санкцій, які накладає Трамп та інші моменти, які трапляються у них в економіці, то чи можуть вони все ж таки піти на поступки зараз, щоб покращити своє становище?
Хм. Цікаве питання, дякую, пані Олено. Давайте подивимося. Ви знаєте, дуже непогані карти. Вісьмірка пентаклів, тобто втрата ресурсу все ж таки вплине на певну стабілізацію ситуації по карті помірність. А тут ідуть, іде дуже цікаве далі, цікаве далі. Четвірка чаш, ілюзія ввести нас в оману. Тобто затища на певний період, щоб піднакопичити цього ресурсу. І так як вони, от ми вже бачимо, навіть роблять по масованих ударах. Так, що я бачу далі? М-м, цікаво дуже. Таємний задум. Та по карті таємний задум, щоб обвести нас навколо пальця, пальця і потім згодом вдарити по найболючішому. Але ми ж то про це знаємо. Ми ж то не один рік уже воюємо з ворогом, і ми це використаємо во благо собі. Тому що ми за той час набудуємо баз, ми на, теж накопимо зброї, у нас будуть проводитися тренування. Е, бачите, як справді, от коли е, висували нам умови, вони бояться.
мілітаризованої країни, України.
Мгм.
Вони цього бояться, тому що вони побачили, що ми можемо робити. І тому зараз теж вони будуть грати подвійну гру, це видно по десятці мечів, по трійці мечів. Але ж і ми ведемо свою паралельну. Тож ми до своєї цілі йдемо, і те, що вони на певний час все ж таки можуть піти на якісь поступки, щоб під, під, знаєте, під перезарядитись, як то кажуть, ми це все врахуємо.
Е, Тетяна, я так зрозуміла, що Росія може погодитися на замороження конфлікту, щоб певний час, і не будемо зараз казати, який, невідомо який там рік, два, півроку, накопичити ресурси і знову напасти на Україну. Тобто це зараз в їх планах, так?
Хм, да, бачите, паж, паж мечів, однозначно так.
А якщо дивитися на цю ситуацію в перспективі, чи є вже в просторі інформація, чи може Україна зробити так і наростити свою могуть до такої сили, що Росія вже буде, не буде мати можливості на нас напасти і не буде бачити в цьому, в цьому сенсу, адже буде бачити, що Україна стала могутньою і перемогти її не вдасться.
Однозначно, дивіться, карта мир. Однозначно так і буде.
Мгм.
І таку перспективу, початок такої перспективи я вже бачу протягом півроку, п'яти місяців. Тобто це по колісниці розвиватиметься навіть швидше, ніж ми думаємо.
Мгм.
Ще я хочу сказати, що я дуже побачила знаковим для України наступний серпень місяць. От саме якось напередодні Дня Незалежності, напередодні Соляру.
Соляр. Мгм.
Якийсь дуже потужний буде підписаний договір, а, після якого, ну, вже дійсно ніхто не зможе напасти на нас, це раз. І два, ми вже не будемо потребувати участі Союзу в НАТО.
Це чудово, дуже оптимістичний прогноз. Дуже дякую вам за нього. Сподіваюся, що українці, які зараз мають трохи зневіру та занепокоєння через те, що відбувається, послухають вас та обов'язково, ну, приймуть цю інформацію до уваги та не будуть настільки зневірюватися.
Ви знаєте, Оленочко, пані Оленочко, що я хочу сказати по зневірі. Зараз, коли ми на початку нашого етеру говорили, що зараз такий найтемніший період року, і дійсно, коли по землі ходять багато темних сил, коли ходить карачун, який набирає свої сили в день зимового сонцестояння під час найдовшої ночі в році.
Мгм.
Саме в цей період, саме в цей період, коли ми ще бачимо стільки багато новин, чуємо стільки багато поганих новин, і потім кажемо, ну чому ж в мене так все не складається, чому руйнується життя, чому я не можу фінансово якось стабілізуватись, так? Чому я не можу побудувати своє особисте життя? Я вам скажу чому. Все дуже просто, тому що ми як просочуємося цією негативною інформацією, атмосферою цього негативного простору. Не забувайте, скільки смерті зараз навколо, скільки біди, скільки сліз і горя. І це, от знаєте, наче як просочує наше поле, нашу ауру. Тому зараз, коли ось саме цей темний період, я ем, чесно рекомендую чистки. Зараз я почала їх проводити людям онлайн. І люди знають, які справді результати. І так як я не можу взяти багато людей, зараз я відкриваю таку от е, чистку. Це не просто чистка, там буде сім практик протягом семи днів. Найтемніші ночі шостого грудня, починаючи з Дня Миколая, ми будемо через Абару це робити. Е, І працюючи сім днів через сім практик, ви почист, люди зможуть почистити всі сфери свого і, і фізичного тіла, і духовного тіла, і ментального, для того, щоб зайти в новий рік, це вогняного коня, із новими змінами, знаєте, як прорватися, увірватися, щоб лишити той негатив у минулому році і зайти із новим позитивом, новим натхненням. Мені часто кажуть, що ой, в Тетяни Гай завжди все добре. Так я знаю, як зробити, щоб і у вас було все добре. Хто зі мною знає, що їх не торкнулася війна, що вон їм вдалося знайти рідних та близьких, їм вдалося розпочати життя спочатку. І тому я зараз даю шанс людям в закритому телеграм-каналі долучитися до цих семиденних практик чистки, для того, щоб увійти в новий рік по-новому. Скажу одразу, кількість місць обмежена. У нас ще є буквально тиждень, щоб долучитися до цієї групи. Тож в описі цього відео знайдете всі посилання.
Так, дійсно, в описі буде всі посилання, а також посилання на усі соціальні мережі Тетяни Гай. Обов'язково підписуйтеся та слідкуйте за Тетяною, щоб не пропускати важливих прогнозів та передбачень. А також дуже прошу підтримати це відео та україномовний контент, поставити цьому відео вподобайку, щоб якомога більше українців змогли почути ці важливі попередження та оптимістичні прогнози щодо майбутнього України, а саме процвітаючого та найкращого майбутнього для України, на яке ми всі заслужили. Дуже дякую, що додивилися, та до нових зустрічей!
Бережіть себе, побачимось!